Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про ще одну печатку, на мій погляд, от в цій збірці, яку я вже досить давно опрацьовую, одна з найцікавіших, скажімо, от речей, які до неї потрапили. Вона, робоча поверхня її має овальну форму розміром двадцять чотири з половиною на дев'ятнадцять міліметрів. Висота разом з ручкою становить тридцять два міліметри і вага трохи більше за двадцять два грами, тобто вона достатньо така вага, важка ця печатка. <clears throat> Ну, одразу слід сказати, що зображення на робочій поверхні притягує до себе увагу. Більша частина цієї робочої поверхні в такому лінійному обідку її займає зображення хвиль. <clears throat> На цих хвилях ми бачимо, як під вітрилами йде корабель з двома щоглами, над яким піднятий прапор. І судячи, не дивлячись на те, що це зображення дуже маленьке, тим не менше видно, що йдеться про Андріївський прапор. Ну, <clears throat> вже цей момент наштовхує на думку, що слід шукати, вочевидь, серед російського флоту цей корабель, але це посилюється написом над кораблем. Напис зроблений ем, кирилицею, і, власне кажучи, читається цей напис як «Бог мой надежда». Причому «Бог» там наприкінці твердий знак, тобто це виразно сигналізує, що печатка ще часів Російської імперії. Ну, про це свідчить, власне, і м- її загальний стиль виконання, тобто, вочевидь, це ще тих часів річ. Ну, я б сказав би, що історія російського флота достатньо добре досліджена, і от коли ми говоримо про вітрильники з назвою «Надєжда», то тут одразу привертає увагу достатньо відомий корабель, який був придбаний на самому початку царювання Олександра Першого, тобто це буквально от саме початок дев'ятнадцятого століття. Придбали його в Англії, і він був спущений на воду як англійський шлюп Леандр. Його придбали, перейменували в Надєжду. Ну, купили не лише його, там було, купили таку, я б сказав би, що ескадру, якщо я не помиляюся з терміном, який окреслює ці кілька кораблів. І, власне кажучи, купували їх для того, щоб здійснити першу навколосвітню подорож. Цю експедицію було здійснено, зокрема, оцим кораблем «Надєжда» в тисяча вісімсот третьому — тисяча вісімсот шостому роках під командуванням Адама Йоганна Крузенштерна, якого в Російській імперії називали Іваном. І також серед тих, хто командував цією подорожю, був Юрій Лисянський. Щоправда, цей шлюп «Надєжда», він мав три щогли, тому тут важко сказати, чому зображено дві. Можливо, йдеться про таке авторське бачення цього, скажімо, малюнку, тобто так воно було зображено. Ну, і це ж припущення з мого боку все-таки. Ну, я б сказав би, що от якщо ми дивимося особливо на цей напис, то він дуже не схожий на такий, що був би вирізаний на початку дев'ятнадцятого століття. Тому я не думаю, що ця печатка належала там комусь з офіцерів цієї експедиції. Скоріш за все, йдеться про печатку другої половини дев'ятнадцятого або навіть початку двадцятого століття. І м- ця печатка е, могла належати або нащадку когось з екіпажу, який дуже шанував і переймався цією історією, або, наприклад, дослідника, для якого ця подорож стала, її дослідження цієї подорожі стало справою життя. Ну, тут, до речі, слід сказати і про ручку, вона така досить цікава, фігурна, складається з півкола, кола і вушка над один над одним. Я б сказав би, що в цьому є якийсь, можливо, морський мотив, можливо, середнє коло символізує земну кулю, як вона зображається в атласах, наприклад, може ще щось, тобто важко сказати, але так чи інакше теж така от ручка цікава. І Я б сказав би, що ця е, печатка взагалі нам, якщо йдеться взагалі дійсно про цей шлюп «Надежда» з цієї першої навколосвітньої подорожі, <clears throat> я б сказав би, що вона дуже показова щодо історії Російської імперії, яку творили швидше найманці і представники завойованих народів, аніж ті люди, яких самі росіяни вважають титульною нацією. Справа в тому, що ну, не варто тут сильно заглиблюватись в походження Крузенштерна. Вочевидь, це не русський чоловік. Ну і щодо Юрія Лисянського, треба наголосити, що це українець з Гетьманщини, з українського лівобережжя. Я думаю, що і екіпаж також складався не з, скажімо, селян, які там щойно були від сохи, тобто теж, мабуть, набирали цей екіпаж з фахівців, яких шукали і по Європі, шукали і в імперії, ну і, вочевидь, знаходили, тому що за часів Олександра Першого вже все-таки флот російський мав свою історію, починаючи там з Петра Першого, і фахівці такі вже були. Ну от така, власне, печатка, на мій погляд, могла б стати навіть і об'єктом окремого дослідження і публікації. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватись на наш канал, лайкати це відео і поширювати покликання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!